Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 16 квітня 2025 року. Загалом це день раптових змін, можливо, в когось будуть якісь кризові моменти або неочікувані руйнування. Все це буде наслідком того, що сьогодні 16-й аркан нами править, це вежа, яка несе нам свої корективи в життя, і буде понадмірність вогняних стихій. Тому все, що буде траплятися, може бути різким, можливо, ви будете відчувати занадто багато енергії, від цього створювати хаос, або навпаки на спад піде енергія і вам буде її не вистачати, тому, може, в когось навіть будуть якісь лінощі. В цей день, якщо для когось мають бути поїздки, будьте дуже пильні до своїх транспортних засобів, до обстановки на дорогах. Також для когось, можливо, буде будь така внутрішня напруга, і вам її варто трішки розвантажити, <clears throat> тому що наслідки можуть бути якісь негативні, якщо вона у вас випрямиться і ви її не зможете втримати. Тож і на роботі, і в особистих стосунках можуть бути як і конфлікти, і сварки, і в робочих моментах, можливо, дуже загостриться конкуренція. Тому на цей день вам дуже важливо тримати ситуацію під контролем. І давайте переходимо до основного. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Сімка мечів говорить про те, що вам так, сьогодні вам будуть якісь такі ситуації виникати, буде зовсім непростий день, і ви можете стикатися із якимись заплутаними ситуаціями, або, можливо, з якоюсь нечесністю. Тому вам цей день, попри те, що ви можете діяти, вам варто проявляти обережність. Можливо, до вас буде надходити якась незрозуміла інформація, або ви можете зіткнутися з чиїмсь лицемір'ям, із фальшею. І також, можливо, у вас на цей день доведеться це все вам сприйняти і зрозуміти, як вам правильно діяти. Можливо, вам більше потрібно проявляти себе у сфері інтелектуальної діяльності. Якщо хто займається, то це для вас буде також дещо корисним, щоб ви ніби трішки натренували свій мозок, свою психіку, як вам правильно діяти, напрацювали певну стратегію. Підказка буде для вас така. В цей день вам варто проявляти себе дещо хитріше, про свої плани мовчіть, ні з ким не діліться, проявляйте свою гнучкість, навчіться пристосовуватися до обставин, тому що вони будуть у вас змінюватись протягом дня, а вам потрібно, щоб ви змогли у цій атмосфері, в цій ситуації знаходити правильні рішення.
Також, можливо, в цей день щось піде не так, як ви собі планували спочатку, а на це не варто занадто сильно реагувати, тому що те, що ми не можемо здійснити, значить і для нього або ще просто не визрів час, або не прийшов той момент, коли ви його зробите. Загалом звертати увагу потрібно на все, що відбувається навколо вас, на всі знаки, сигнали. Це можуть бути якісь підказки, десь ви зможете якісь фрази почути або якісь слова, які можуть вам підказати розв'язку вашої ситуації. Це не буде обов'язково у спілкуванні з тим, де у вас хтось, можливо, буде проявляти себе, намагатися проявляти себе хитріше вас, але ви зможете це почути десь взагалі зовні. А все ж таки для себе ви можете отримати якийсь поштовх. Тож, я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Четвірка пентаклів говорить вам так. Діяти ви в цей день можете. Сьогодні вас загалом очікує якийсь повсякденний, такий звичайний день, повсякденні справи. І особливого нібито нічого не має відбуватися. І ще у вас на цей день буде актуальними питання роботи, вашого дому, нічого зайвого. Можливо, будете дещо економити свої ресурси, фінанси, для того, щоб ви їх не витрачали зайвого. Ну і ще, можливо, ви будете розуміти, що оці повсякденні справи просто прийшов час, щоб ви їх зробили, тому що потім у вас будуть якісь назрівати інші моменти, які також доведеться вам вирішувати. Підказка для вас буде така. Наразі ваші матеріальні інтереси можуть переважити ваші емоції, тому вам варто тримати ситуацію під контролем. Розумно розпоряджатися своїми фінансами, цінуйте свій час і розподілюйте свої сили. Ну, тобто у вас загалом цей день буде спокійної стабілізації у справах, і оці ресурси, якщо ви зможете розумно розподілити і якось діяти конструктивно, то у вас все буде загалом вдалим. Все повільно, але стабільно. Тож я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Король Пентаклів перевернутий, говорить вам ні. На цей день у вас, можливо, буде не вистачати ресурсів для того, щоб ви могли зробити. Для когось, хто бажав зробити якусь покупку, можливо, нерухомості, можливо, це якісь вкладення зробити, то вам варто розуміти, що ви можете втратити свої фінанси. Також у когось, можливо, є якийсь нечесний конкурент, який створює вам такі небезпечні ситуації. Ну і ще ви можете в цей день зіткнутися з махінаціями, із заздрощами, із ревнощами.
І, можливо, навіть комусь це може бути із шахраями зіткнетеся, тому вам потрібно бути дуже уважними. А загалом вам цей день буде заважати ваша неорганізованість. Ну і ще, можливо, вам варто зрозуміти, що якщо ви стикаєтеся з обманами, то ви будете правильно діяти лише в тому випадку, якщо самі поводитеся чесно. Підказка для вас на цей день буде така, щоб ви не робили ніяких безчесних поступків, а утрималися від зауважень, які можуть образити почуття оточуючих людей. Можливо, саме в цей день вам варто розуміти, що не все вимірюється грошима, або для когось, можливо, якщо хто шукав цей день або <clears throat> такого гідного партнера, або, можливо, шукали якісь свої такі моменти, які б ви хотіли для себе залучити у ваше життя, хтось перспективи, хтось іще що-небудь, то це просто для вас буде не наразі. Енергії зміняться, все у вас буде гаразд. Головне, пам'ятайте, що якщо ви когось можете образити в цей день, на вас образу будуть тримати дуже довго і навряд чи вас простять взагалі. Тому обирайте слова правильно, поводьтеся благорозумно, зберігайте свої ресурси, накопичуйте і ще звертайте увагу на стан свого здоров'я. Можливо, комусь потрібно звертатися за консультацією. А також звертайте увагу на членів вашої родини, тому що не тільки ви, а можливо, хтось із оточуючих також буде потребувати якоїсь підтримки через погіршення стану здоров'я. Це був у нас третій варіант. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.